Добрий день, шановні підписники каналу БессарабиЯ Аграрне життя. Це знов ми, це знов жнива. І настав той день, настав той час. Я вже казав, ми заморились уже, повкладались. І сьогодні, 15 липня, ми виходимо на вирішальний етап завершення уборки ранніх зернових колосових культур. Убираємо зараз ярий ячмінь, ячмінь Аватар. Цей ячмінь інтенсивної технології вирощування. Врожайність непогано, виглядає він непогано. Попередник соняшник, і я вам скажу, що на Бессарабії з цими жарами, слава тобі, Господи, за те, що ми маємо такий ячмінь. Ось такий він ячміньок. І кидаємо всю солому у валки, тому що я вчора казав у відео, що у нас є вівці, і треба за всім доглядати. Солома на харчування для тваринництва, підстилка треба. І ось так ми вкладаємо цю соломку у валочки. Комбайни працюють. Боже, яка м'яка, хоч у подушки став. Шуткую, звичайно, у подушки не поставим, але соломка дуже м'якенька. Все, завершальний етап закінчуємо.
А з наступного тижня почнеться тюкування соломи. І це буде ще один не дуже такий легкий період в роботі. Тому що все це треба затюкувати, підняти на руки, скласти в прицепи, завести у сховище з соломою, сіном. І все це треба робити. Але це все буде з понеділка. А сьогодні в нас субота і гарний настрій, тому що завершальний етап, останні прицепи з ярим ячменем заходять на зерноток. І такі діла, шановні підписники. Бажаю всім здоров'я, всім легкої роботи. Підписуйтесь на канал БессарабиЯ Аграрне життя. Лайкайте, коментуйте. Давайте разом розвивати наш канал. І пам'ятайте, що все буде Україна.